Диплом для бійця у Кіровоградському національному технічному університеті, диплом бакалавра вручили бійцю 3-го окремого полку спецпризначення Василю Петринку. 21-річний молодший сержант поєднував навчання та службу в армії і вже має орден за мужність 3-го ступеня. В бою під Ізвариним він, прикриваючи групу військових розвідників, отримав тяжке поранення голови. Хлопець понад 2 тижні перебував у комі і шансів на повне одужання майже не було. Однак він не лише подолав хворобу, а й вже за кілька місяців успішно склав іспити в університеті. Педагоги аплодували своєму студентові стоячи.
Дякую вам за все. Ну, диплом це теж його перемога, це теж його перемога, тому що дуже важко було і там бути, і навчатись, але от тому, ну, це диплом бакалавра, запрошуємо на наступний етап, щоб була повна вища освіта.